Всім добрий день! Вас знову вітає канал Авторемонт UA. Значить, дивіться, знову ж таки продовжую тему генератора. В попередньому відео ви бачили приблуду вольтметр, амперметр, частотомір для свого саморобного міні-генератора і в загальному любого іншого генератора. Але вийшла яка ситуація. Я взагалі-то строю два генератора. Один оцей маленький генератор міні для того, щоб перевірити, працює система, не працює система. І плюс до того, щоб він тепер уже, спочатку я думав, що будемо заряджати акумуляторним, але він досить нормально тягне, скажімо так, насос опалення. Розберуся, трошки удосконалю за тими порадами, які мені надавалися в процесі того, як люди бачили відео. І я думаю, що він буде працювати. Але я хочу зробити і більший генератор від мотоблока. Пізніше, можливо, по можливості вам зроблю відео. І купив оту приблуду, яку в попередньому відео показував. Що вийшло? Вона в мене була на маленькому генераторі, відео воно є. Але я вирішив перевірити на більшому, так, з навісним монтажом. І вийшло так, що відбувся скачок електричної енергії більше 400 вольт. А вона розрахована тільки на 400 вольт. І вигоріла одна з мікросхем. Якщо знайду, то в принципі буде вона. Як не знайду, дивіться, ось на фоні є дві точно такі самі приблуди з AliExpress, але я їх знайшов у нас в Україні в одного чоловіка на Полтавщині. Він тільки-тільки їх получив по 370 гривень один, я взяв два. Ось так вона виглядає. Давайте на оцьому покажу, бо там ще плівка. Що тут є? Навпаки треба. Він показує, знову ж таки, вольтаж вгорі, далі ампераж і частоту. І, до речі, я в попередньому говорив, що оце кільце треба для того, щоб частоту вимірювати. Мене виправили трішечки, я вже потім і сам розібрався, коли підключив, що це вимірює силу струму, тобто ампераж. А частота і вольтаж вимірюється ось через оці два виходи. Тобто ось сюди 220 вольт підключаємо, тобто фаза і 0. А кільце кидаємо, ну, дехто говорить, на фазу треба, я кидав на фазу. Мені в інтернеті хлопці в другій частинці відео написали, що треба кидати на 0. Ну, попробую кинути на 0. Чим ця, ну, як на мене, я не знаю, як вона буде працювати, але, як на мене, чим вона краща за ту. Краще вона, по-перше, тим, що вона вимірює Ось, зверніть увагу. Від 60 до 500 вольт, а та до 400. Від 0 до 100 ампер і від 20 до 75 Герц. А та була до 400 вольт, до 60 начебто ампер, не пам'ятаю точно, і до там 60, навірно, чи 65 Герц. Тобто тут трошки діапазон вищий. Але по якості, понятно, що воно видно, що воно із Аліекспреса, та була набагато краще зібрана. Ну, всі, хто дивилися, бачили. Не знаю, як буде воно працювати, але взяв дві. Ну, як мінімум, одна буде точно должна працювати. Як підключу, потім покажу. І друга буде, якщо що, на той більший генератор. Так що таке от коротеньке відео невеличке. Спробую підключити, показати вам, поділитися ще, що вийде. А хто дивився відео, дякую, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Всім миру, слава Україні, всім до побачення.